І на набережній вулиці свято, принаймні для мешканців двох тутешніх багатоповерхівок. Нині довкола цих будинків впорядковані газони, свіжовимощені бруківкою пішохідні доріжки, заасфальтовані проїзди та яскравий відремонтований дитячий майданчик. Утім, ще донедавна цей двір виглядав геть по-іншому.
Що було? Ями були. Е, пройти- Ноги ламали, пройти не- неможливо було. Е, І, і в те саме, освітлення як не було.
Зробили нам тепер оцю дорогу, дотепер був бардак, звичайно, кругом. Під'їзди, ці коридори ми своїми силами ремонтуємо, ремонти робимо. Сходову зробили, це тепер трошки при...
Ні, в цілому тепер, звісно, красиво стало.
зробили порядок, тепер за це ми вдячні.
Тут будинки взагалі будовані ще в сімдесятих роках. Це будинки дуже старі. Оце, і, і це гуртожитки малосімейного типу. От. І ну, тут територія була дуже не облаштована. Ну, нашими стараннями було зроблено дитячий майданчик і відремонтовано, відремонтовано міжбудинковий проїзд.
Облаштування цієї прибудинкової території – частина впровадження однієї з головних програм єдиного розрахункового центру. На те, аби встановити тут мощення, відремонтувати дорогу та міжбудинкові проїзди, з міської казни виділили шістдесят тисяч гривень.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» цього року започаткувала програму упорядкування дворів міста Івано-Франківська. І це черговий двір після дворів на вулиці Миколайчука, на вулиці Стуса, який ми тут на вулиці Набережній відкриваємо. В кожному мікрорайоні ми плануємо зробити такий, як мінімум, по одному двору. І в планах нас за декілька років відремонтувати більшість дворів нашого міста.
Найближчим часом новим виглядом своїх прибудинкових територій зможуть похизуватися і мешканці вулиць Тисменицької, Миру та Молодіжної. У планах комунального підприємства відкриття одного-двох дворів у кожному мікрорайоні міста. Загалом ще до кінця цього року обіцяють привести до ладу щонайменше п'ятнадцять подібних об'єктів.